У Львові запрацював мобільний пункт забору донорської крові. Усі охочі мали змогу здати кров поруч оперного театру. Лише за три години до ініціативи долучилися п'ятдесят два донори. Усередині пункт обладнаний п'ятьма кріслами, місцем для відпочинку, а також холодильниками, де зберігають кров. Працює шестеро спеціалістів, зокрема лікар та дві медсестри. Аби здати кров, містяни попередньо реєструвались, втім багато охочих було й серед перехожих. Після забору львів'яни отримували подарунок – квиток на виставу «Украдене щастя» у Львівський національний театр опери та балету. Потреба в облаштуванні такого мобільного пункту, кажуть медики, виникла через нестачу крові в умовах війни.
Донорський автобус – це в першу чергу ефективність, освіта, мобільність і залучення додаткових донорів. І зручність. Зручність в першу чергу для підприємства, зручність в першу чергу для навчального закладу, тому що ті, хто не можуть приїхати в стаціонарний центр служби крові, ми приїжджаємо до них.
Переважно мені по локації незручно їздити в медичне об'єднання львівське, а якраз побачила у Фейсбуці, що біля, біля оперного, і така: о, супер, мала вільний час, тому прийшла. Мені здається, що зараз це такий мінімум, що може зробити кожен з нас.